На Сумщині за останні два тижні сто вісімдесят людей склали іспит на рівень володіння державною мовою. Такий сертифікат потрібен, аби стати держслужбовцем або отримати громадянство України. Іспит організовує Національна комісія зі стандартів державної мови. В області його проводять у Сумському державному університеті.
Сьогодні до центру тестування прийшли одинадцять учасників із тринадцяти зареєстрованих. Галина Рибенко – одна з них. Жінка викладає у Сумському національному аграрному університеті інфекційні хвороби тварин.
Я знаю, що згідно нового сучасного закону про мову, викладачі вищих навчальних закладів також мають підтверджувати свій рівень володіння мовою. Тому, в принципі, поки зараз серпень місяць і є змога, ну так більш-менш не дуже завантажені по роботі, то я зареєструвалася і на сьогодні прийшла складати іспит. Не готувалася, на жаль, тому що зареєструвалася, можна сказати, спонтанно по рекомендації, і це було позавчора, і на сьогодні було вільне місце, тому не було змоги готуватися, прийшла перевірити, як це буде.
Людмила Польовик приїхала до Сум із Конотопа. Дівчина закінчила Національний університет податкової служби і тепер хоче працювати у Верховному суді.
Читала, які були запропоновані на сайті приклади завдань. Я їх передивлялася і по ним саме готувалася. Переглядала їх і себе перевіряла. Також теми, які там були запропоновані щодо теми діалогів та монологів, також читала певні статті в інтернеті, щоб саме бути, щоб будувати якісь свої тези вже на основі цього.
Іспит проходить онлайн. Аби його скласти, треба зареєструватися на сайті Національної комісії зі стандартів державної мови та пройти ідентифікацію у центрі тестування.
Були проблеми і взагалі неможливо було зареєструватися. Сервер постійно підвисає, місць немає. Я б така, щоб даже, <laughs> якщо і платно, то хай це буде без проблем. Я розумію, що це безплатне тестування, але все рівно, ну, людина три-чотири дні неділю не може зареєструватися, це, ну, це неправильно.
Тестування в університеті проходять щодня з понеділка по п'ятницю. Одночасно в аудиторії складають іспит не більше сімнадцяти людей. Є відеокамери.
Завдання поділені на три блоки. Перший блок – це тестовий блок, який складається з трьох груп тривалістю одна година. Особа вибирає вірну відповідь і складає тестування. Другий блок – це аудіювання. Здійснюється прослуховування за допомогою наушників, прослуховування тексту. І після прослуховування, максимальне прослуховування двократне, здійснюється переказ тексту, тобто набирається з клавіатури переказ з власною думкою. Тривалість даного завдання тридцять хвилин. І третій тип – це діалог-монолог.
В принципе, с Ці стандарти, які розроблені, вони схожі на європейські стандарти, тобто B один, B два, C один, C два, і результати у тих, хто у нас складав, різні. Люди складали не тільки з Сумської області, були навіть зі Львова, Харкова, Києва.
Перед початком учасників інструктують. Далі ті виконують завдання протягом двох годин. Результати оцінювання розмістять на сайті Нацкомісії та в особистих кабінетах учасників за два тижні. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Вчора на засіданні Кабінету міністрів змінили порядок проведення іспитів на рівень володіння державною мовою. Тепер учасники виконуватимуть письмові та усні завдання. Також скоротили час написання іспиту. Він триватиме тридцять хвилин, починаючи з дев'ятої ранку. На день можна буде проводити до восьми тестувань. Сумська мовниця Алла Ярова, одна з тих, хто перевіряє роботу, розповіла про найпоширеніші помилки та дала поради для тих, хто складатиме іспит.
Головна яка помилка? А, треба зважати те, що ми мислимо інакше, ніж ми говоримо. Тобто, якщо наше мислення, воно не лінійне, воно дво, три, багатогранне, то мовлення наше лінійне. І для того, щоб оцю нашу геніальну чи яскраву думку висловити, чи той текст відтворити на папері, ми маємо його розкласти на окремі слова, словосполучення і речення. Дуже важливо звернути увагу і те, що порушується, це неуміння структурувати текст. В принципі, вони чують нескладний текст і не задовгий текст. О, основна одиниця структурування – це абзац. Забувають про це наші претенденти і не структурують текст за абзацами. Звичайно, що відчуття стилю, от, ну, мовного стилю має бути, тому що державні службовці набили руку вже в цьому діловому стилі, офіційно-діловому, часто неправильному, часто калькованому. Це відчувається, незнання от природних, автентичних українських ділових формул.